Друзі, всім привіт! АТБ святкує день народження. Зараз найкращий час для покупок. Запрошую до перегляду. Майонез Торчин домашній 520 грам 48,50. Майонез європейський Торчин 56,90. Кетчуп королівський смак до шашлику. Лагідний в асортименті 29,50. Соус щедро барбекю 200 грам 24,20. Манго чилі 23,20. Гарна знижка 50% шоколад молочний Рошен Лакмі, мигдаль та кокосовий крем, смак полуниця крем та печиво 97,90. Знижка 40% сухі сніданки Аха, мюслі фруктові з медом, шоколадні з медом 50,90. Кава розчинна Якобс Монарх 200 грам 289,90. Напій кавовий Якобс капучино чок розчинний з какао 168,50. Кава Якобс Монарх еспресо мелена 159 гривень. Кава в зернах Якобс Монарх смажена 1 кг 751,90. Чай зелений Хейліс англійський листовий 100 грам 52,90. Чай чорний Хейліс англійський королівський 100 грам 68,90. Чай чорний Грац Ерл Грей з ароматом бергамоту 37,50. Чипси картопляні. Своя лінія зі смаком крабу 110 грам. Зі смаком васабі. Хвилясті лисички в сметані 28,50, знижка 40%. Напій Кока-Кола Зеро безалкогольний сильно газований 2 літра в асортименті 39,90. Напій Фанта апельсин безалкогольний сильно газований 2 літра 36,40. Напій Спрайт безалкогольний сильно газований 2 літра 36,40. Майонез Гуляй поле традиційний 550 грам 52,90. Майонез улюблений розумний вибір 350 грам 26,90. Майонез справжній розумний вибір 350 грам 30,80. Майонез вишуканий Жирнов пол кілограма 40,90. Майонез провансаль Жирнов полкілограма 49,90.
Майонезний соус легкий своя лінія полкілограма 34,40. Майонез королівський, королівський смак 300 грам 41,90. Майонез королівський полкілограма 53,90. Кетчуп чилі торчин 250 грам 26,90. Соус кисло-солодкий щедро 200 грам 27,90. Соус гострий батумський щедро 26,90. Соус сирний щедро 200 грам 23,20. Соус тартар Іделія 20,60. Заправка бурякова томатна день у день 200 грам 22,40. Соус соєвий бонсай 750 мл 47,30. Соус соєвий Хоккайдо Клуб Класік полкілограма 46,90. Соус соєвий териякі 200 мл 38,70. Гриби печериці мариновані 52,50. Гірчиця американська торчин 130 грам 16,90. Ікра з кабачків господарочка літня 45,90. Ікра кабачкова ніжна верес 63,90. Горошок зелений своя лінія 39,80. Кукурудза консервована 39,70. Оливки зелені без кісточки своя лінія 45,50. Персики половинки в легкому сиропі своя лінія 85,50. Ананас шматочки своя лінія 69,90. Джем день у день, смак чорниці 250 грам, лісові ягоди, малина 29,40. Олія льняна делюкс 58,90. Олія гарбузова делюкс 133,40. Олія оливкова екстра вірджин 275,90. Олія оливкова ондоліва рафінована 257,20. Олія олейна традиційна 71,90. Олія соняшникова олейна пресована 1,8 літрів 165,90. Оцет яблучний день у день 20,30. Печінка трески делюкс 200 грам 129,90. Каша перлова зі свининою та овочами 43,50.
Каша гречана зі свининою 340 грам, розумний вибір 37,20. Каша горохова зі свининою 35,20. Салат з тунцем та кукурудзою делюкс 56,90. Тунець делюкс, шматочки в власному соку 79,90. Тунець делюкс, шматочки в олії 79,90. Шпроти в олії делюкс ризькі 190 грам 62,90. Філе лосося Балтик Марк у власному соку 75,50. Філе лосося банга шматочки в олії 65,90. Консерви філе скумбрії у томатному соусі Грал 68,90. Філе скумбрії в олії Грал 73,90. Скумбрія атлантична Ріга Голд в оливковій олії 82,90. Сардина атлантична у грибному соусі Ріга Голд 54,90. Сніданок туриста господарочка 250 грам 31,60. Паштет печінковий 45,60 240 грам. Паштет профі з м'ясом гусячим 130 грам. Індичий, курячий в асортименті 27,50. Сардина в оливкова олії Ріга Голд 66,90. Кілька чорноморська обсмажена з квасолею у томатному соусі море 35,80. Сардина натуральна з додаванням олії з ключем Боцман 58,30. Паштет шпротний сканді 38,90. Паштет шпротний Ріга Голд 31,60. Фісташки смажені солоні, своя лінія 70 грам 61,40, 150 грам 125,90. Слайси з філе курячого зі смаком сиру гауда рябчик 77,90. Слайси з філе курячого сушені з паприкою та перцем, смак соєвого соусу 51,90. Сухарики брускеті зі смаком краба маретті 41,50. Вівсяна плющена трапеза полкілограма 29,60.
Пластівці вівсяні суперніжні з цільного зерна 39,50. Пластівці вівсяні делюкс крупнозернові 37,50. Пластівці вівсяні сила Геркулеса екстра 44,60. Пластівці вівсяні безглютенові 32,90. Локшина Ріва зі смаком курки швидкого приготування, смаженої свинини 23,20. Картопляне пюре день у день з ароматом сиру, з ароматом вершків, з ароматом курки 8,80. Картопляне пюре день у день з ароматом вершків 120 грам 20,90. Приправа торчин 10 овочів універсальна 18,30. Приправа 12 овочів своя лінія універсальна 150 грам 27,20. Приправа Ріва куряча універсальна зі смаком курки 18,70. Сухари панірувальний розумний вибір 9,40. Гірчичний порошок своя лінія 100 грам 11,80. Приправа своя лінія до плову, до шашлику, до м'яса, до курки 8,90. Гвоздика ціла своя лінія 20,20. Приправа своя лінія паприка сушена, копчена, мелена. Сушені томати з чесником і базиликом 12,70. Мак розумний вибір 24,90. Фруктові чіпси Фрутекс, яблучка чіпси 44,60. Ядро насіння соняшника не смажене 300 грам 24,90. Ядра насіння гарбуза розумний вибір сушені 100 грам 36,90. Виноград кишмиш сушений 125 грам 19,90. Молоко згущене з солодкою стевією 51,50. Трубочки бамбук, смак згущене молоко на фруктозі 51,90. Батончик королівський шарм з фруктозою 16,90. Готовий сніданок Nestle Ліон з карамелью шоколадом 109,70. Фігурні вироби своя лінія кульки 70,60. Сухі сніданки старт зі смаком карамелі та какао 80,80. Цукерки вагові королівський шарм, солодкий мікс 31,84 за 100 грам.
Цукерки вагові АВК, смак пряженого молока, Флоренс 22,23 за 100 грам. Цукерки вагові Конті, мус зі смаком капучино 18,28. Білочка золотий запас 27,53. Цукерки вагові курага глазурована з волоським горіхом 24,47. Цукерки чорнослів з волоським горіхом 27,69 за 100 грам. Цукерки суфле смак брауні, тірамісу чизкейк у вагові 16,19 за 100 грам. Цукерки пташине молоко 16,34. Цукерки Nestle Ліон 32,59 за 100 грам. Цукерки Зоряне сяйво 29,59. Цукерки вагові Конті Золота лілія 20,39. Халва соняшникова ванільна у глазурі 16,53. Халва соняшникова ванільна 13,98. Цукерки вагові глазуровані кондитерською глазур'ю 15,33. Цукерки Ромашка класична, своя лінія 15,99. Пряник фамільний глазурований з яблучним повідлом 75,90. Печиво здобне біскотті маргаритка з маком 64,90. Печиво Деліція цукрове 350 грам 60,20. Печиво здобне Деліція мереживо з глазур'ю 42,40. Печиво вагове Наполеон Принц затяжне 11,79 за 100 грам. Вафлі Артек міні вагові 12,59. Зефір ваговий глазурований своя лінія 14,19 за 100 грам. Печиво здобне лісова ягідка Деліція 300 грам 52,90. Печиво здобне Делісія Супер Міні 47,90. Зефір біло-рожевий своя лінія 300 грам 37,90. Зефір глазурований своя лінія 55,90. Зефір з апельсиновою начинкою своя лінія 45,40. Кекс лупа з какао, маршмеллоу, вишнева начинка 69,90. Цукерки асорті з начинками день у день 105,70.
Вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою 120 грам 59,90. Цукерки трюфель делюкс 200 грам 103,90. Цукерки морські скарби делюкс 159,90. Батончик на основі кокосової стружки глазурований своя лінія 22,90. Батончик Марс нугата карамель 29,90. Батончик Nestle Lion King 49,80. Печиво Twix Extra 29,90. Шоколад Міленіум пористий молочний та білий 16,80. Шоколад Мілка, кремова начинка та печиво Орео 22,60. Шоколад молочний Мілка з цілими лісовими горіхами 300 грам 208,90. Шоколад чорний Міленіум Фаворит 99% 99,30. Шоколад чорний Світоч, смак тірамісу, десерт трюфель 47,90. Шоколад молочний Любимов Кіт з молочною начинкою 23,50. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з бананово-йогуртовою начинкою 77,30. З молочною начинкою 77,30. Вафлі Артек своя лінія 236 грам в асортименті. Молочні з ароматом молока, з ароматом лимону 38,90. Печиво Домінік Наполеон 26,20. Печиво Моя пані з ароматом пряженого молока своя лінія 20,20. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою 18,40. Печиво Орео з какао кремовою начинкою зі смаком полуниці в асортименті 27,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім мирного неба, щастя, добра. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.